Це кадри одного з перших документальних фільмів про Голодомор. У цій маловідомій українцям документалці, створеній на початку вісімдесятих канадською діаспорою, свідчення тих, хто врятувався від голоду тридцять третього, емігрантів з України, а також інтерв'ю із західними істориками, які вже тоді досліджували тему Голодомору.
Відбулася масова чистка української інтелігенції.
Серед них американець Джеймс Мейс.
Згній харчі просто забрали із села.
Саме цей випускник Гарварду пізніше доведе світу, що голод в Україні тридцять третього був актом геноциду. Він переїде до України, де створить сім'ю і почне відкривати правду про найбільшу українську трагедію ХХ століття самим українцям.
Well, um, the main perpetrator, in my uh, estimation, was Stalin.
Хто безпосередньо організував голод?
Uh, the policies which created the famine.
Що ж, головним організатором, я гадаю, був Сталін.
Утім, спершу Мейс сам не вірив, що голод тридцять третього був штучним. Розповіді його гарвардського учителя, українця за походженням Романа Шпорлюка, його не переконували. Тож він сам вивчив українську мову і почав шукати докази. І знайшов. Згодом його запросили очолити комісію Конгресу США, яка мала дослідити, чи справді українців нищили голодом в Радянському Союзі.
Всі думали, що ну, є комісія, ну видадуть якусь там брошурку про, в результаті прокламацію якусь таку нейтрального змісту, поспівчуваємо за жертвами голоду. Ні. Вийшло в результаті чотири томи, в яких вміщені свідчення очевидців Голодомору, причому допе-, до-, записані, задокументовані, і рапорт американському конгресу, в якому, як грім серед ясного неба, прозвучало, що в Україні відбувся геноцид, що він був спрямований проти українців як нації і України як держави.
Мейс не просто довів, що сталінський режим мав намір голодом знищити українців як націю, але й те, що в роки, коли українці вмирали від голоду, зерно продавалося у західні країни, які були поінформовані про трагедію через своїх дипломатів. Для тодішньої Америки це була надто радикальна заява. До визнання Голодомору геноцидом у Конгресі США минуло аж двадцять років після висновків Джеймса Мейса. Це сталося у дві тисячі вісімнадцятому, через три роки після початку війни на Донбасі.
Він передбачав військову загрозу, територіальні претензії, політичні претензії, історичні претензії Росії до України. І він вважав, що саме визнання Голодомору е, актом геноциду, воно е, зупинить загребущі руки.
«Ваші мертві вибрали мене», – казав Мейс українцям, прагнучи далі досліджувати історію України. Але зробити це в наукових інститутах США було складно, тож у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому з кількома валізами він переїжджає до Києва. Тут починає викладати у Києво-Могилянській академії і одного дня зустрічає письменницю Наталю Дзюбенко.
Ми не могли наговоритися. Ми от перший тиждень, коли ми зустрілися, ми тільки те й робили, що розмовляли.
Усе те, про що Джеймс Мейс довідався з історичних документів, Наталя знала з дитинства. Вона з родини, яка теж постраждала під час Голодомору. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх роках від голоду загинули семеро дітей її діда, тобто її рідних дядьків. У маленьку квартиру Наталі на Троєщині Джеймс перевіз усі свої книжки зі Штатів.
Якщо е, людина не має хліба і забираєш від нього картоплі, це е, ясно, що хтось буде холодний. І так і було під час Голодомору.
Ідея, щоби українці щороку у роковини Голодомору запалювали свічку у вікні, народилася саме у цій квартирі.
І раптом він одного разу побачив е, свічку в руках Тараса Шевченка. Пригадуєте оцю знамениту його картину, коли він е, простягає свічку. Він подивився на мене, каже, о, це те, що нам, що нам потрібно. Далі ми проговорювали, проговорювали вечір, вечір, вечір. Ці ідеї не сприйняли.
Коли Мейс у дві тисячі третьому році озвучив таку ідею у Верховній Раді, комуністи кричали йому «Янкі, go home» – «Забирайся додому». Дружина Наталя стала боятися за чоловіка-американця, коли він сам повертався додому. Троєщина в дев'яностих була одним із найбільш кримінальних районів у Києві.
Він вранці був такий випадок, коли він вийшов за цигарками в шостій годині ранку до кіоску. І я чекаю, чекаю п'ятнадцять-двадцять хвилин, я захвилювалася, вийшла і бачу якийсь там полковник, міліція. Б'є його і, і кричить: крові хочу, гарчить. Буквально він, я встигла в той момент, коли він ледве йому не переламав хребет.
Джеймс Мейс не дожив до моменту, коли в українській столиці збудують музей Голодомору. На схилах Дніпра музей у вигляді свічки відкрили у дві тисячі восьмому. Працівник музею, історик Михайло Костів, вже чотири роки збирає свідчення очевидців трагедії. І чимало українців, з якими він розмовляє, розповідають про пережиту ними трагедію вперше в житті. Каже, унікальність роботи Мейса у тому, що окрім збору двох сотень свідчень, він написав звіт, який став підґрунтям для визнання Голодомору геноцидом у світі.
Коли ми не будемо розповідати історію геноцидів, зокрема таких як Голодомор, то ми маємо ризик ось цього постійного повторення. А Розповіді, ну, розповіді про Голодомор, розкриття історії Голодомору, воно допомагає розкриттю теми злочинів проти людяності. Коли говорити про роботу Джеймса Мейса, про роботу його комісії, то можна переглянути, там дуже є багато свідчень, де не вказувалися прізвище, ім'я по батькові цих людей. Ну, тому що люди навіть в Америці, в Канаді боялися, що цей комуністичний тоталітарний режим їх достане і там. Це, це був, був, був реальний страх, реальна боязнь.
Джеймс Мейс помер у дві тисячі четвертому році від хвороби. Останні місяці життя він провів, переконуючи закордонних дипломатів, щоб ті ініціювали визнання Голодомору геноцидом у світі. Але навіть Верховній Раді України, аби ухвалити таке рішення, знадобилося ще три роки після його смерті і одна революція. Поховали Джеймса Мейса, як він і хотів, у Києві. Він так і не побачив втілення акції «Запали свічку». Українці почали робити це вже після його смерті, у четверту суботу листопада.